Всім привіт, друзі! Ми розпочинаємо трансляцію. Сьогодні в Дрогобичі е, гостює президент України Петро Порошенко. Ми забралися в таке місце, що звідси все видно. Зараз вам покажемо. От зараз президент прибуває на площу. Ми вже бачимо, там люди йдуть. Так, ось стільки людей сьогодні з'явилося на площі ринок. Прийшли. Люди зустрічають оплесками. Так, ось там рухається президент. Президент йде через, попри людей. Тут не було зроблено якихось окремих входів, виходів.
Хвилиночку, зробіть коридор для президента.
Так, владика Яків закликає зробити прохід для президента. Президент йде з людьми. Багато преси сьогодні прийшло. Людей насправді сьогодні зібралося дуже багато на площі. Можете подивитися. Так, трошки роблять прохід.
Слухайте, які ви красиві! Скільки нас багато! І нас, нехай вони чують, точно не подолати! Дрогобич, свята українська земля! І я сьогодні тут як президент, і як верховний головнокомандувач, для того, щоб подякувати кожному з вас за єдність Українського народу, який ви демонстрували п'ять років, за мужність, з якими ви долали всі перешкоди і боронили українську землю і українську державу, за рішучість, яку ви зламали разом з нами плани Путіна щодо розколу і до роз'єднання України, за державотворчість, бо що для України є найважливіше? Рідна земля і рідна українська хата, яка стоїть на міцному фундаменті, який ми з вами збудували за п'ять років. І цей фундамент є армія України, мова свята українська, і церква, і віра українська. І армію, яку ми не відродили, які побудували не то що з нуля, з мінуса, а зараз створили одну із найсильніших армій Європи. І армія України є гарантом нашої незалежності, нашої державності і нашого суверенітету. Прошу дуже. Давайте оплесками привітаємо наших ветеранів УПА. І мова українська. Бо п'ять років тому, якщо ти включаєш українське радіо або йдеш до кінотеатра, ти точно не почуєш ані українську пісню, ані українську мову. І сьогодні мова, яка раніше почувала себе в власному домі, як попелюшка, точно захищена волею української влади. Нарешті владу ми маємо проукраїнську і волею української нації і українського народу. І нарешті ми повернулися до наших традицій. Ми не святкуємо більше День захисника вітчизни двадцять третього лютого на День держави-агресора. А ми святкуємо чотирнадцятого жовтня. І тут в Дрогобичі не треба комусь підказувати, а чому саме чотирнадцяте жовтня є День захисника української вітчизни. І не тільки Покрови. І нарешті, нарешті, Я гордий тим, що мій підпис стоїть під законом, який визнає учасників національно-визвольних змагань, воїнів УПА, учасниками бойових дій. І нарешті це відбулося, тому що є політична воля. І в мене питання, а чому двадцять п'ять років цього вони не робили? Бо то була не українська влада. І нарешті це є спільними кроками по розбудові української держави. І нарешті в військових статутах Української Збройної Сили вітання українських воїнів звучить «Слава Україні! І така відповідь. І теж ми цього чекали двадцять п'ять-двадцять шість років. Чого до цього вони це не робили? Бо то була не українська влада. І нарешті гімн української армії, який починається словами «Зродились ми великої години». Це теж, і сьогодні, це теж наше досягнення. І сьогодні вся Україна, а не лише Галичина, співає цей гімн і пишається їм. А зараз нам хочуть підсунути інших кандидатів. І що ці інші кандидати пропонують? Пропонують встати на коліна перед Путіним і повзти до нього з сльозами на очах, вимолюючи пробачення. Що ми їм кажемо? Запам'ятай, я так не можу сказати, але це точно попадає. А ми їм кажемо, запам'ятайте, і ми вам нагадаємо російське прислів'я. Москва сльозам не вірить. А якщо ви не почули, згадаємо слова гімну української армії. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. І ми спільними нашими зусиллями продовжуємо розбудовувати українську державу. Наш народ і наша нація повертається в родину європейських народів. Ми після виборів президента і парламенту остаточно пройдемо точку неповернення до Російської імперії. Ніхто більше нашу Україну і нашу державу не втягне назад до Радянського Союзу. Бо ми, українці, визначили. Ми, українці, єдині. Ми, українці, продовжуємо розбудовувати нашу державу, нашу армію. Ми робимо децентралізацію і віддаємо левову частину повноважень на місця.
Що це робиться і для чого це? Щоб наблизити владу і людина, громадянина і громаду. Влада, щоб ефективніше контролювала дії, точніше громада контролювала дії влади. І я переконаний в тому, що на, на, на цьому шляху нас чекає успіх. Бо децентралізація – це є країна без периферій. Це країна, де фантастичні краєвиди, унікальні туристичні можливості будуть в повній мірі реалізовані. Господь подав нам фантастичну землю, прекрасно її розташував. Ми маємо унікальні можливості нашої землі. І єдине, що нам треба зробити, не помилитися. Хочу нагадати, що рівно сто років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли на День Злуки об'єдналися У Ен Ер і З Н Р, ЗУН, у нас тоді українці теж були впевнені, що у нас попереду фантастичне майбутнє. Але вже через три місяці українську землю окупували. А вже через рік українська держава зникла. Хочу наголосити, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і Україна новостворена, і Польща тоді звернулися до Вселенського патріарха з проханням про надання нам автокефалії. І Польща в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році цю автокефалію получила, а Україна? А Україна ні. А знаєте чому? Бо в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Україна як держава вже просто не існувала. Тому що еліти, лідери посварилися, і лідерам нічого не було, більшість з них поїхали за кордон. Хто в Берлін, хто в Париж. А моя нація, наша з вами нація заплатила за це надзвичайно високу ціну. Голодомор тридцять другого тридцять третього років, червоний терор тридцять сьомого сорок першого років. Дрогобич знає не з чужих слів, що таке депортація до Сибіру, голод сорок шостого сорок дев'ятого, шестидесятники, які точно знали, за що вони йдуть на ешафот, лише за наш тризуб та за синьо-жовтий прапор були запроторені за грати. І зараз Господь нам повернув унікальну можливість розбудувати українську державу.
Ми вистояли російську навалу. Ми створили армію. Ми забезпечуємо зростання економіки. Ми зберігаємо демократію. І ми точно з вами переможемо. Бо ми разом, ми єдині. Ми знаємо, що ми готові життя віддати за нашу волю, за нашу свободу, за нашу землю і за нашу Україну. І ніякий Путін нас не зупинить. І ніяка п'ята колона, яка всередині буде викрикувати для того, щоб розколоти нашу єдність. Нічого в них не вийде. І ніякі російські канали, які ведуть мовлення на Україну, а ще й олігархи-втікачі, які, вкравши мільярди, сьогодні втекли з країни і думають, що вони за ниточки будуть регулювати своїх маріонеток і так обдурять українців. Українці сильні, українці мудрі, сміливі і розумні. І нічого в них не вийде. Ми будемо разом перемагати. Ми не віримо брехні. Ми знаємо, що ми будуємо. Ми збудували фундамент державності і будуємо українське майбутнє. Ми подолаємо бідність. Ми повернемо Україну в велику європейську сім'ю. І разом з вами, разом з вами збудуємо велику Україну. Країну вільних, країну заможних і країну щасливих людей. І я дякую всім, хто підтримав мене. Я дякую лідерам нації. Я дякую справжнім, справжнім, хто сьогодні визначає думку людей. Дякую. І хочу згадати, що лише єдність забезпечить нашу потужну перемогу. І тридцять першого березня, друзі, ми точно не помилимося. тридцять першого березня, коли ми ставимо галочку в бюлетені, ми знаємо, що ми голосуємо за майбутнє держави. Ми знаємо, що ми зберігаємо нашу історичну пам'ять. Ми знаємо, що ми повертаємо Україну в Європу і забезпечимо членство в Європейському Союзі і в НАТО. Ми знаємо, що ми будуємо велику Україну, країну вільну, країну щасливу, країну заможних людей, справжніх українців. Я дякую тобі, Дрогобич. Я дякую, дякую всечесним отцям, владикам. Я дякую за молитву за Україну. І я дякую, що ви не байдужі, нас не обдурять. Ми разом переможемо. І я тут, в Дрогобичі, сьогодні заїхав для того, щоб попросити у вас мандат довіри.
Мандат на наступні п'ять років, що ми об'єднаними зусиллями змінимо державу. Я точно готовий віддати всього себе для того, щоб процес розбудови нашої держави продовжився. Для того, щоб ті здобутки, які здобула Україна ціною таких жертв, за яку заплачена така ціна, точно були немарними. І в ваших очах я бачу довіру і підтримку. І сьогодні тут я в Дрогобичі. Дякую. Дякую. І дякую. І Дрогобич! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Дрогобичани, а давайте ми разом з нашим президентом заспіваємо гімн України. Ще не вмерла Україна.
Так, президент вийшов і прямує до міської ради, де, мабуть, відбудеться якась зустріч. Не знаю, чи ми туди попадемо, але будемо будем пробувати. Так, наш Тарас там десь спереду. Тарас, Тарас, і заходь туди. Все, наш Тарас зайшов, а ми не знаємо, чи ми попадемо. Ну що ж, друзі, наразі ми завершуємо наш стрім. Скільки людей сьогодні було на площі Ринок, можемо побачити, насправді дуже багато людей. Е, почуємося. Підписуйтесь на наш канал, Варто Галицькі новини, ставте лайки. Сьогоднішнє відео про візит президента України, я думаю, ми до кінця дня змонтуємо і викладемо в мережу. Наразі всім дякуємо. Ми ще трошки пройдемося, подивимося, як це все виглядає.
А, а той вийшов сюди нас за ним.
Добрий день. Так, людей насправді дуже багато. Ми, до речі, сьогодні ходили е, шукати автобуси, якщо чесно. Ми обійшли ті всі поживні місця, які, які були минулого разу, коли у нас приїжджала кандидатка. Ну, на жаль, там автобусів не було, чи на щастя, ми їх не побачили. Тому можна підозрювати, що люди прийшли самі, хоча насправді багато молоді. Дуже багато молоді. Напевно, що десь сьогодні навчання не відбувалося.
Дуже багато було працівників спецслужб, їх важко було не помітити, але треба розуміти, що сьогодні в Дрогобичі е, не просто кандидат в, е, на пост президента України, а головнокомандувач е, країни, яка воює. І треба завжди, ну, принаймні про це пам'ятати. Ось так ми ще пройдемося трошки, покажемо вам центр. Друзі, як думаєте, після візиту Петра Олексійовича процес ремонту площі підшвидшиться чи ні? Ось так ми пройдемося з людьми, подивимося, куди всі, всі прямують. Так, наш отець. Отче Ігоре, ми, ми, ми в прямому ефірі. Все, я спичу, добрий день, добрий день. Ми йдемо трошки погуляємо, подивимося, що тут відбувається.
Ідемо. <laughs> Куди?
А просто погуляємо. У нас зараз триста шістдесят шість людей дивиться це відео. <laughs> Дуже багато. Багато військових. Ну що ж, не знаю, куди далі йти. Ну, десь так сьогодні відбулося е- візит президента України в Дрогобич. Люди собі вже розходяться. Людей багато насправді. Але автобусів ми не знайшли, тому можна зробити якісь висновки. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал. Сьогодні вечором ми змонтуємо відео, яке ми сьогодні знімали. Трошки поспілкувалися з людьми, побрали коментарі. Е- Та й все, гарного всім дня. Е- Пам'ятаємо, що в суботу день тиші, тобто не дивимося один плюс один, не сприймаємо політичну рекламу, яка йде через такі приховані канали. Визначаємося і думаємо про те, що все-таки це надзвичайно важливі вибори для, для всієї нашої, нашої держави. Тому бажаю всім е, тверезо, власне, не емоційно, а тверезо і роз, з розумом приймати рішення і робити свій вибір. Всім гарного дня. Бувайте здорові і не забувайте підписуватися на наш канал «Варто Галицькі новини», де ми розповідаємо про новини на Дрогобичині, на Галичині і в Україні. Всім гарного дня!